Мої вітання всім, хто полюбляє в'язати шкарпетки або тільки планує їх в'язати. Різноманіття шкарпеткової пряжі, яка є як в однотонному варіанті, так і ось в таких веселих райдужних прокрасах. Тут, до речі, 75% вовни і метраж 420 метрів. Якщо полюбляєте більш товстенькі, то можна звернути увагу на більш об'ємний варіант, тут 200 метрів, а не 420. А саме поговоримо не про те, як в'язати шкарпеточки, а коли ви їх зв'язали, про блокування. І ось такі варіанти блокаторів. Дивіться, це на чоловічу, жіночу, підліткову та дитячу ніжку. Існують ще металеві блокатори, але вони мені не дуже подобаються за рахунок того, що там неможливо врегулювати розмір по стопі. Тут же це можливо зробити. І давайте дивитись, яким чином і до якого розміру, який варіант блокаторів, чоловічих, жіночих, підліткових чи дитячих, нам підходить. І давайте роздивлятись, як виглядають вони у нас більш детальніше. Ось у нас чоловіча, на чоловічу ножку блокатор. По-перше, що мені подобається в цих блокаторах від даного виробника, те, що вони доволі високі. Тобто можна зв'язати майже гетри. Тобто достатньо таки високе голініще. Дивіться, якщо поміряємо з сантиметром, то 28, майже 28 у висоту від п'яточки до самого верху. І ось тут у нас у складеному вигляді 26 сантиметрів. Але дивіться, яким чином ми регулюємо. Ті, хто добре знайомий з блокаторами, я думаю, ви це все добре знаєте. Але ті, хто починає тільки, дівчата, хлопці, в'язати, думаю, ця інформація буде досить таки корисною. Ось складається блокатор з двох частиночок. Ось таким от чином ми його закладаємо. І ось ця стрілочка, вона у нас показує розмір. Дивіться, чоловічі шкарпетки можна зв'язати до 48 розміру. 48. Бачите, це буде у нас 32 сантиметри по довжині стовпи. Ну і давайте спробуємо поміряти. Ось, наприклад, нам потрібно зв'язати 46-й. Що ми робимо? Ми ось цю вставочку вставляємо до 46-го. Ось таким от чином. І давайте поміряємо. 46 розмір у нас показує, що це повинно бути 30 з половинкою, да, довжина стопи. Я отут зараз спробую так от зробити обережно, бо чомусь вирішила знімати дане відео, прямо не відходячи від стоїчки з пряжею.
А так як поверхня не дуже рівна, то ось так. І дивимось, повинна бути 30 з половинкою. Ось якщо ми занурюємо, то ось у нас якраз, дивіться, 30 з половиною сантиметрів і виходить. Тобто те, що у нас показано, це в даному випадочку абсолютно вірно. Ви знаєте розмір свій в циферках, або ви заміряєте свій розмір в сантиметрах стопи. Для цього краще, звичайно, ножку поставити, як в дитячому садочку тести робили, на папір, обвести і поміряти для того, щоб у вас було більш детальніше. І після того, як ви зв'яжете шкарпеточку, розсунули на потрібну відстань, потрібний розмір, і шкарпетку після того, як ви зв'язали, зробили ВТО, ви блокуєте за рахунок цього блокатора. Тобто придаєте форму, щоб шкарпеточка була відповідної форми, а не висіла. Що стосується жіночих, то розмір в жіночих, дивимось, максимальний у нас тут, що у нас 42-й, тобто 28 сантиметрів по стопі. Тобто, якщо у вас чоловік мініатюрний, то можна спокійно брати блокатор для жіночих шкарпеточок, якщо розмір у нього до 42-го. Це буде і вам блокатор, і чоловіку. Підлітковий блокатор також використовується для тих, у кого мініатюрна ножка. І тут максимальний розмір 36. Тобто це може бути як і жіночий, у кого ножка маленька, не мій, на жаль, варіант, у мене добрий жіночий 41, майже 42. А підліткова для таких тендітних дівчаточок і для підлітків, у кого максимальний розмір це 36, 23 см по стопі. Ну і, звичайно, не можна оминути наших маленьких діточок. І ось тут максимальний розмір це 26, 16,5 см по стопі. Ось така тендітна заготовочка, блокатор для шкарпеток. Сподіваюся, відео було корисно для тих, хто ще не користувався цими блокаторами. Замовити можна у нас, перейшовши по ссылочці, по посиланню. Ну і, звичайно, всім легких петелечок і в'яжемо шкарпетки, зберігаємо свої ножки у теплі.